Я хотів би зауважити окремо, коли пан Шокін подавав подання на арешт народного депутата Лозового, він забув одну дуже важливу обставину. Народний депутат Лозовий є членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Як член Парламентської асамблеї Ради Європи, так само як і народний депутат Савченко, народний депутат Лозовий має імунітет. Отже, для того, щоб арештувати Лозового, має бути рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, оскільки Андрій Лозовий є членом ПАРЄ. У нього видано дипломатичний паспорт ПАРЄ. Відповідно до рішення ПАРЄ, на нього розповсюджується дипломатичний імунітет в усіх країнах Європи, які приєднані до ПАРЄ, в тому числі і в Україні. Тобто, насправді, щоб арештувати Лозового, недостатньо подання Генеральної прокуратури і рішення українського парламенту. Має бути рішення ПАРЄ. До речі, дуже цікаві порівняння. Член ПАРЄ, народний депутат України Савченко, сидить в'язень, політичний в'язень президента Путіна. Член ПАРЄ, народний депутат Андрій Лозовий, політв'язень президента Порошенка.
Що ж не в'язень? Де він сам?
Зараз Андрій Лозовий разом із нашими партійними активістами, із адвокатами займається цими питаннями, що пов'язані із поданням на нього подання про арешт.
Він в Україні?
Безумовно, я хочу офіційно заявити, наша позиція така. Ні народний депутат Лозовий, ні жоден інший народний депутат від Радикальної партії, на кого буде подано подання Генеральної прокуратури, нікуди ми тікати не збираємося, самогубством ми кінчати не збираємося. Ми збираємося захищати Україну і інтереси всіх патріотів, яких переслідує Генеральна прокуратура. Вони ставлять мету нас злякати, щоб ми втекли, щоб ми злякалися, щоб ми опустили руки, щоб ми перестали боротися. Не дочекаються. Ми нікуди не збираємося тікати, ми нікуди не збираємося ховатися, ми не вчиняли жодних злочинів. Ні Лозовий, ні Мосійчук, ні Лінько, ні будь-який інший народний депутат від фракції Радикальної партії. Я Шокіну сказав, за тими звинуваченнями, які вони хочуть арештувати Лозового, а хочу нагадати, там три пункти звинувачень. Перше, це те, що він вибивав землю для учасників АТО у Коцюбинському, за це хочуть посадити Андрія Лозового. Друге, це те, що він мінтів заставляв, щоб вони припинили кришувати незаконний видобуток бурштину. За це генеральний прокурор хоче посадити Андрія Лозового. І третє, це те, що ми вимагали від суддів дотримуватися законності у кримінальній справі замовній у Маріуполі. За це хочуть посадити Андрія Лозового. То я Шокіну сказав, що по цих звинуваченнях можна посадити всіх українських патріотів. На регіоналів він не подав жодного подання до Верховної Ради. І він мені заявив, що в нього немає матеріалів. І він не знає, коли він подасть ці подання. А на депутатів-патріотів у нього, бачите, матеріали є.